П'ять років тому я думав, що втратив тебе навіки. Але нас не розділить жодне прокляття. Вийдеш за мене?
Так.
Пані, у мене для вас новина.
Так. Ранку мені не псуй.
Філіп просить моєї руки.
Я проти.
Я вас не запитувала.
І я тебе теж. Від кохання не варто очікувати добра, бестіє.
Вірте мені, усе буде інакше.
Я вражена тим, що ви побороли свою природу і виростили це дитя. Але тепер вона відчує, що таке любов справжньої матері. Від сьогодні Аврора стає моєю.
Ніяких одружень! Навіть не мрій про весілля!
Що ви накоїли?
Рушаємо додому. Авроро!
Малефісента – це загроза для усіх. Ми будемо захищати тебе.
Он як.
Пильності багато не буває.
Хрещена! Це не ваша суть.
Ти не знаєш, хто я така.
Розказуй, що трапилось.
Там була інша істота.
Ти роками дбала про людину. Настав час подбати про себе.